Приїхав дядько та й каже: "А ну, Женьок, — каже, — зроби щось із світлом". Ой, а його тут взагалі нема. Оце все світло, лінзована фара. Лінзована фара. А його тут немає. От такий у нас ось стан. Будемо зараз робити. Що зробимо? Так, ось приїхала до нас така машинка з такими ось гарними фарами. Подивіться. Зараз я показую. Це буде у нас результат до. А пізніше подивимося, який буде вже результат після. Так, поки що зашліфували ось. Ще не до кінця, звісно, ну вже, як би скажемо так, видно результат. Те, що було ось таким, так. Це вже таким, це ще тільки мілка. Так, і як вам, друзі, результат? Йо, хоч лінзу тепер видно, да? Проти цієї ось. Така сама ж була. Люблю я це такі фари, оце такі все замучені, знаєте, такі вже жизнь потаскані. Блін, по них так класно видно результат просто. Ну подиви. Нова фара, да? Новісінька, новісінька фара. Блін. Volkswagen. Клеїли ми другу фарку тепер. Так вона ось остання у нас. Ай, хороша така. Пошарпана трохи вже. Є, жизнь потаскана. Трохи. Будемо наводити марафет зараз їй. Зараз будемо робити красоту. І так, розказую, як це полірувати. <laughs> Коротше, перше шліфуємо. 600, 800, 1000, 1500, 2, 2,5, трьошка. Все, що можна машинкою, ну це я шліфую. Те, що не можна машинкою залізти погано або погано залізти, шліфуємо вручну. Ну, я трошки машинкою, трошки вручну, коротше, такою граюся. І беремо потім. Ось, ну я такою пастою користуюся, мені підказали. Брав і Док К2 користувався, більш-менш нормально. І там різні купляв, коротше, цього, і такою користуюсь, коротше, нормально полірує. І беремо пасточкою. Машинка круг, жовтий. Поліровочна машинка, і погнали. Так що, ставимо лайки. І після цього, як ви пройшли вже з цими всіми ну, не пастами, а бумагами шліфувальними, у вас должно все появитися отаке. Ось такий результат. Просвітку ось можна зробити антисиліконом. От вам просвітка, дивіться, який буде типа результат, коли його заполірувати. Бачите, як вона проявляється. Ну, і це все беремо діло, поліруємо зараз. А йоме, то тут хоч світ видно. Ой, лінзі канату, тут теж треба лінзу міняти. Ось таке, там дядько захоче, поміняє колись.